Доброго дня.
Сидели мы. Они, короче, он взял нож.
Вы только поменьше вот это рукодвижение, ладно?
Да. Только что тыкал мне вилкой в глаз.
Я говорю, поменьше, поменьше. Вам не стыдно?
Нахуй мне твои.
Кто вам куда что
У них в сумке мина, блядь.
Хорошо, пускай будет так.
Я гражданин Украины, блядь,
Обыщите.
Сейчас обыщем.
это россияне. Проверьте, блядь, миноискателем, блядь.
Послушайте меня внимательно.
Послушаю, я вас даже послушаю.
Камера запишет, если вы еще раз будете...
Можно вас поцеловать?
Нет, не нужно. Я вам
Поцеловать можно вас?
А можно я вас поцелую?
Поцеловать бронежилет ваш.
Так, шановний, давайте будемо зараз це всі держати в руках, да.
Но вас целовать не буду.
Мене не треба, тим більше цілувати.
Не выражать.
Я вас хочу поцеловать.
Так, об'ясніть мені, хто саме до кого що пристає?
Подойди ко мне, прямо душе. К
Ну,
Вот этот
окну.
Они до нас приставали.
мужчина прыгает на меня, слышь, ты, короче, ты ж там мастер
У вас очень...
Це
спорта.
Обзывали нас именным
одна компанія ви?
Нет, нет,
червяком.
Самотык
нет, нет.
Так, шановний, давайте так, я вас зараз попереджу.
не надо.
Якщо ви будете вчиняти якісь
Руки, руки.
А что ты на него руки?
дії, якусь загрозу.
Представьтесь, во-первых,
Подожди.
Я представився, капрал патрульної поліції Ясюк.
представьте.
Значить,
Кто
Капрал,
дивіться.
капрал?
ксиву покажи.
Покажу я все вам.
Номер жетона, говори.
Любі ваші дії, я вас попереджу, які в мене викличуть підозру щодо загрози моєї безпеки, буде
Я.
Я хотел
застосована фізична сила, да.
Загрозу безпеки тобі. А очку твоему не выгрозит безпеку, блядь.
Шановний, я вас попереджую ще раз, ви будете зараз затримані за вчинення правопорушення, а саме дрібне хуліганство.
Я никакого, я кого нарушил?
Ви зараз вчиняєте дрібне хуліганство, нецензурна лайка.
Чинайте.
Я вас ще раз попереджую.
Чинайте. Чинайте. Ты думай,
Любий загрозливий рух.
Еби меня, еби меня, еби меня, не его,
куда ты будешь бить.
Шановний, шановний, я вас попереджую.
бей меня. А, не-не-не, у меня зрение хуёвое. Да. Да перестань, что ты очкуешь, бля, все нормально.
<clears throat> Отава 106-му.
Пожалуйста, не подходите ко мне.
Шановний, я сказав, відійдіть.
Че ты его цепляешь, провоцируешь, объясни.
Я вас попереджую, зараз будуть застосовані спецзасоби.
Да застосовывай.
106-му допомога на Крупську 1 терміново затримати дві особи потрібно.
Ты шо? Три особы.
Так, залишаєш?
Четыре.
Все, залишаємося на місці.
Собак, тигров.
Залишаємося на місці, я сказав. На місці, я сказав. Лежать на землі, не вставать. Оба! Шановний, залишаємося на місці, не встаємо, виконуємо законні вимоги. Виконуємо вимоги, залишаємося на місці, не встаємо. Зараз. Руку за спину. Руку за спину, я сказав.
Так он же порвет, блядь. Писать нечем.
Все, зафиксировал чи нет?
Все, все.
Руку за спину другу. Другу руку за спину.
Нечем.
Другу руку за спину.
Руку дай!
Фу, я ходу. Фу, бля.
Да.
Фу, меня
Напад був на працівників поліції. Спочатку особи дрібне хуліганство вчиняли, а потім намагалися заволодіти спецзасобами, а також напасти на поліцейського.
О, бажаємо здоров'я.
Да, все, небайдужі громадяни трошки допомогли.
Спасибо вам велике.
Так, встаємо.
Пацана зачем ми вибили, а?
Ноги під себе.
Ох и дебил, блядь. Таких дебилов понабирали.
Давайте, ви вже так набалакали нормально.
Уёбки голимые, сука. Я ненавижу некоторых. Блядь.
Ніхто, вони, блядь, вони тут хуй.
Кенты, блядь, сука, ненавижу.
Вони ніхто не визвали. Вони тут чудили, я говорю, ніхто не визвав нас.
А ви визвали, так?
Я б одного визвав. Тому що побачив, заміс пішов, я сразу другого визвав.
Вони давно тут уже, да, буянять?
Та вони минут 40. Я ж до людей просто стою.
А чому буянили? Чому не могли відпочити нормально, випити, посидіти десь спокійно? Чому до людей приставали?
Що там таке? А ну підніміть голову.
Салфетки нема.
Щас, щас протрем, перчатки щас принесуть, я протру.
Перчатки, блядь, в жопу себе.
Алло.
Ну дивіться, я вам зараз допомогти хочу, а ви опять матюкаєтесь.
Да пошел ты. В Америке, блядь, сразу перчатки, а вы, сука, дебилы, блядь.
Ну, Америки. Скоро буде, як в Америці. Тільки там уже буде не за таке затримання. А ми бачите, як діємо гуманними, такими менш летальними. Піднімайте лице, я вас витру. Шановні. Ці соплі ваші.